Із потужніших є Note 10, такий ціна 4200. Легкі потертості незначні, в принципі. Type-C роз'ємчик, роз'єм на наушники 3.5 окремо йде. Екранчик у гарненькому стані. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Досить непоганий пристрій за такі гроші. Note 10, 128 ГБ, 12 Android стоїть тут. 4 ГБ оперативна пам'ять плюс 2. Ось такий варіант. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Працює досить непогано. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є різні варіанти. Так, це з холоду телефончик. Так, він в гарненькому стані. Немає ніяких дефектів. Пишіть мені у повідомлення і додавайтесь в телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.